За останніх декілька місяців умови програми єОселя декілька разів змінювали, і ці зміни є досить суттєвими. Тому, якщо ви дивитесь відео про єОселю або читаєте в інтернеті інформацію, обов'язково звертайте увагу, наскільки свіжою є ця стаття чи відео. Тому ми вирішили зняти нове відео, в якому ми викладемо усі актуальні зміни щодо єОселі. А також, враховуючи те, що більшість клієнтів, які приймають участь в програмі єОселя, звертаються до нас з одним єдиним питанням – перевірте договір, який я буду підписувати. То я вирішила викласти в цьому відео основний прихований ризик в договорі, на який ніхто з клієнтів не звертає увагу. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння і управління нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Вік і перший внесок. По програмі єОселя змінили вимоги щодо розміру першого внеску. Тепер, якщо вам ще не виповнилось двадцять п'ять років, ви можете заплатити лише десять відсотків першого внеску замість стандартних двадцяти відсотків, які діють для людей від двадцяти шести років. Чому є така різниця умов в залежності від віку? В першу чергу це зроблено для того, щоб втримати в Україні молодь. Адже можливість на вигідних умовах купити для себе житло в Україні – це досить вагомий аргумент для того, щоб нікуди не їхати. Ну і по-друге, вважається, що у молоді попереду ще досить багато часу для продуктивної роботи і виплати іпотеки. Хоча потрібно пам'ятати, що далеко не завжди реально вдається отримати іпотеку по єОселі саме з такими мінімальними першими внесками, тому що це є мінімальний перший внесок. Але банк буде вирішувати, яку суму іпотеки він готовий вам надати. І якщо фінансування від банку буде недостатньо для тієї квартири, яку ви обрали, то вам потрібно буде або збільшити перший внесок, або шукати дешевше житло. Тому в залежності від тієї суми кредиту, яка вам необхідна, на практиці дуже часто виявляється так, що вам потрібно заплатити більшу суму першого внеску, ніж прописаний мінімальний відсоток в законодавстві. Перший внесок єОселі можна оплатити житловим сертифікатом. Житлові сертифікати, які ви отримали в якості компенсації за зруйноване житло, тепер ви можете використати для оплати частини іпотеки по програмі єОселя. Тобто, наприклад, якщо ваше житло було зруйноване і ви отримали житловий сертифікат, але цієї суми не вистачає вам для купівлі того житла, яке ви обрали, то ви можете використати цей житловий сертифікат в якості оплати першого внеску по єОселі.
Тобто для першого внеску ви зможете використати житловий сертифікат, а далі на дуже вигідних умовах зможете погашати кредит вже за програмою єОселя. Також варто згадати, що станом на сьогодні по програмі єОселя ви можете купити не тільки квартиру, а й приватний будинок, який знаходиться на етапі будівництва. Члени родини В П О можуть взяти іпотеку по єОселі. Дуже важлива зміна, яка дозволяє скористатися програмою єОселя набагато більшій кількості людей. Тепер члени родини В П О можуть взяти іпотеку по єОселі під сім відсотків річних. Наприклад, якщо ваші батьки проживали раніше на окупованій території і вони мають статус В П О, зовсім не обов'язково оформлювати кредит на них. Ви, як їхня дочка або син, можете оформити іпотеку по єОселі на своє ім'я. Усі зміни про єОселю дивіться в повному відео на нашому каналі. Продати своє житло і купити по єОселі вже не вийде. Дуже багато проблем, які заважали людям скористатися програмою єОселя, зараз намагаються вирішувати. Але для цього, з іншого боку, намагаються присікати деякі хитрощі, які люди використовують для того, щоб купити житло по єОселі. Наприклад, якщо людині вже належить житло на праві власності і вона перевищувала ось той дозволений для єОселі ліміт в п'ятдесят два з половиною квадрати плюс двадцять один квадрат на кожного додаткового члена сім'ї, то в таких випадках раніше люди просто продавали або дарували свою нерухомість комусь із близьких і після цього купували ще нерухомість по програмі єОселя. Але тепер так робити не можна. Якщо у вас і членів вашої сім'ї було житло, сумарна площа якого перевищувала ось цей вказаний ліміт, то подати заявку на програму єОселя ви зможете не раніше, ніж через дванадцять місяців після відчуження такого житла. Нові ставки по програмі єОселя. Відтепер мінімальна ставка по іпотеці єОселя надається лише на перших десять років кредиту. Починаючи з першого дня одинадцятого року, ставка збільшиться на три відсотки. Наприклад, якщо ви берете іпотеку по пільговій ставці три відсотки, тобто ви є військовим, працівником сфери безпеки, медиком, педагогом чи науковцем, то ця ставка в три відсотки буде діяти для вас протягом перших десяти років кредитування. Починаючи з одинадцятого року, вам доведеться платити вже шість відсотків. Якщо ж ви отримуєте іпотеку під сім відсотків, тобто це В П О і люди, які потребують покращення житлових умов, то протягом перших десяти років кредитування їхня ставка буде складати сім відсотків, а починаючи з одинадцятого року ставка вже становитиме десять відсотків. Ці зміни набули чинності з дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року, і тому такі умови поширюються лише на ті договори по єОселі, які були заключені після цієї дати. Якщо ви заключили договір до дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року, то ці умови вас не стосуються. У вас в договорі прописана ставка три або сім відсотків, яка не буде змінюватись протягом усього терміну.
Але тут хочеться сказати, що навіть ці нові умови, коли ставка по кредиту, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, буде збільшуватись, все одно не роблять програму єОселя менш вигідною. По-перше, тому що десять років – це досить тривалий термін і є велика ймовірність, що ви зможете виплатити цю іпотеку. А по-друге, навіть якщо ви будете виплачувати іпотеку більше ніж десять років, ставка шість або десять відсотків по іпотеці з урахуванням інфляції в Україні – це досить вигідна пропозиція. Основний прихований ризик договору по єОселі. Низькі ставки по програмі єОселя забезпечуються не банками. Ці ставки забезпечуються за рахунок того, що держава компенсує банку частину ставки по кредиту, тобто частину відсотків сплачує держава і лише частину, наприклад, три або сім відсотків, сплачуєте ви як позичальник. Мало хто звертає на це увагу, але насправді в договорі єОселі є пункт, який говорить про те, що якщо в держави завершиться фінансування і держава вже не зможе компенсувати частину кредитної ставки, то вам, як позичальнику, доведеться повністю сплачувати кредит по повній кредитній ставці. Вона в кожного буде різна. Звісно, ми маємо надію, що такого не станеться і держава зможе протягом всього періоду дії програми виконувати свої зобов'язання і сплачувати частину ставок по цим кредитам. Але позичальники повинні розуміти, що вони беруть кредит в банку, і вони повинні розраховувати свої фінансові можливості. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам прийняти рішення щодо програми єОселя і отримати ваше омріяне житло. Не забувайте, будь ласка, що для підтримки нашого каналу і загалом українського Ютубу та ще й юридичного контенту ми дуже просимо вас поставити пальчик вгору і підписатися на наш канал. Це дійсно допомагає нам просувати наш канал і знімати новий корисний контент, а вам отримувати актуальну і сто відсотків перевірену інформацію.